За відсутності успіхів на фронті в Україні внаслідок закулісних ігор у Кремлі одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова призначили новим командувачем окупаційних військ в Україні.
Главнокомандующий, руководящий состав вооруженных сил и органов государственной власти к расширенному заседанию коллегии готов. Начальник генерального штаба генерал армии Герасимов.
Товарищи офицеры.
Товарищи офицеры.
Самый главный военный в России господин Герасимов.
Герасимов змінив сирійського м'ясника та генерала Армагеддона Сергія Суровікіна, на якого ще три місяці тому Путін покладав дуже великі надії.
Высокоточным оружием, по военным объектам и объектам инфраструктуры.
Прозвище «Суровый».
Вот сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это. Но кто начал?
Суровікін був призначений на початку жовтня дві тисячі двадцять другого, коли російське угруповання, дислоковане на західному березі Дніпра, опинилося у скрутному становищі.
Город Херсон и прилегающие населенные пункты не могут полноценно снабжаться и функционировать.
Приступайте к отводу войск.
Попри це, у Росії генерала Армагеддона на загал подавали як компетентного командира. Він навіть отримував похвалу замість звинувачень у зв'язку з відступом із Херсона.
Это очень тяжелое решение. И чтобы такое решение принять, надо быть очень мужественным человеком.
Тепер Суровікін став одним із трьох заступників Герасимова. Логіка цієї заміни незрозуміла ще й тому, що останній був серед тих, хто розробляв провальний план захоплення Києва за три дні.
Очень много вертолетов. Очень много.
Вооруженными силами Российской Федерации проведена успешная операция по высадке десанта в районе аэродрома Гостомель.
Незважаючи на ефект раптовості, це була вкрай погано продумана авантюра, яка мала б успіх лише у разі безапеляційної підтримки російської армії населенням України. Проте склалося протилежне. Люди голіруч зупиняли танки окупантів. Проте після цього приголомшливого провалу начальника Генштабу від справ не усунули. Герасимов просто ще глибше, ніж Путін, навчився закопувати голову в пісок і йти у тінь після невдач російської армії. Так, дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого Герасимова ніхто не помітив на параді перемоги.
Все говорило о том, что столкновение с неонацистами, бандеровцами будет неизбежным.
Далі протягом майже всього дві тисячі двадцять другого про Герасимова нічого не було чути. І раптом на початку дві тисячі двадцять третього у розпал новорічних гулянь нового старого генерала дістали з полиці, здули пил і поставили керувати війною в Україні.
Это вторая фигура в Министерстве обороны, а вообще-то, согласно нашему, между прочим, законодательству, это первая военная фигура. Министр обороны у нас вообще не обязательно должен быть даже военнослужащим, между прочим. Да? И были прецеденты.
З екранів телевізорів російського глядача, який традиційно не бажає розбиратися в тонкощах геополітики, з призначенням Герасимова знову загодували найамбітнішими планами.
Но я уверен совершенно, что к середине лета этого года э, вот эта решающая игра ва-банк на данной стадии будет сыграна в нашу пользу. А что такое в нашу пользу? Это, конечно, в оптимальном варианте это вся левобережная территория бывшей Украины. Ну, а на юге, естественно, это плюс еще, поскольку это уже на том берегу, это, конечно, Одесса, Николаев с выходом на Приднестровье. Это создаст оптимальную э, позицию для переговоров.
За традицією, яка вже склалася, свіжопризначений командувач війною в Україні у першу чергу почав із масованого обстрілу українських міст. Ракетний терор Суровікіна розпочався на другий день його командування, Герасимова – на третій. чотирнадцятого січня він двічі за день наказав обстріляти Україну.
Он отметил назначение широко, но примитивно, по привычке, несомненно, умышленным, направленным ударом ракетами в жилые массивы Днепра. Ликует пропаганда и обещает превратить в такие же дымящиеся руины с торчащими детскими ножками и Харьков, и Киев.
У Дніпрі ракета влучила у житловий квартал. Внаслідок удару обвалилися два під'їзди дев'ятиповерхівки. Загинули близько півсотні людей, серед них щонайменше шестеро дітей.
До нас в відділення надійшла дитина, дівчинка дев'яти років з важкими ушкодженнями, сполученою мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, та осколкове поранення, поранення правої гомілки.
Герасимов вирішив відзначитися, вдаривши по Україні старими надзвуковими радянськими ракетами. Згідно з його новою стратегією, у багатоповерхівку в Дніпрі запустили Х двадцять два шістдесятих років, яка має дуже погану точність. Радянські розробники компенсували цей недолік тим, що ранні варіанти ракети оснащувалися термоядерною боєголовкою.
Что вы сделали с моим сыном?
Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения.
Спочатку Х двадцять два створювалися під бомбардувальник Ту двадцять два для удару по американському флоту, зокрема авіаносцях. Протикорабельну ракету важко використовувати для наземних цілей, вона націлюється за допомогою радара, і ціль має бути добре помітною, наприклад, бути великим шматком металу в морі. На поверхні землі ціль видно погано, однак коли це хвилювало російських генералів, таких як Герасимов, який і для обстрілу Києва обрав С триста, які теж не відрізняються великою точністю.
В чем новая тактика Герасимова? Очень просто. В том, чтобы отчитаться начальнику, что его ракеты не сбили. И что для этого? Для этого надо запускать те ракеты, которые никто не может сбить, в частности, ракеты эс триста. А то, что эти ракеты не летят и не могут лететь в цель, судя по всему, это некий побочный эффект.
Велика кількість застарілих ракет Х двадцять два лежать на складах. Зазвичай їх розстрілювали на навчаннях дальньої авіації для тренувань, але зараз використовують для убивства мирних людей. Саме Х двадцять два влучила двадцять сьомого червня минулого року в торговельний центр у Кременчуці. Тоді загинула двадцять одна людина.
Российские ракетные удары по инфраструктуре на самом деле только уже называются ударами по инфраструктуре. Они превращаются все больше, как мы предсказывали, в просто теракты. А вместо точных ракет, которые летят медленно и которые можно сбить, и которых, во-первых, нету. Во-вторых, используются ракеты, про которые можно сказать начальнику, что они долетели.
Призначення Герасимова командувачем російських окупаційних військ в Україні супроводжував не один курйоз. За кілька годин до офіційного оголошення ватажок армії засуджених та найманців Пригожин оголосив про взяття Соледара без участі російської армії. Таким чином намагався показати, що він та його рецидивісти з кримінальним минулим ефективніші за всіх кремлівських генералів разом узятих.
Приехал сюда, чтобы вручить медали парням, которые брали Соледар. Вот этот вот человек командовал взятием Соледара, взял его без жевания соплей за две недели. До этого долгое время там ничего не происходило. Соледар зажали в клещи, после этого разделили на части. Слона, как говорится, нельзя есть целиком, надо есть по частям.
Водночас у Міноборони Росії описували зовсім іншу картину.
Подразделения воздушно-десантных войск блокировали Соледар северной и южной частей города. вэ ка эс России наносят удары по опорным пунктам противника.
Я вам говорил в свое время, вам, мне нужны ваши криминальные таланты, чтобы убивать врага на, на войне.
Складається враження, що справи на фронті у росіян йдуть настільки погано, що Пригожин та його публічна активність не піддаються управлінню. Звідси і перестановки Путіна у військовому командуванні, зниження впливу Суровікіна, який вважається пригожинським протеже, і посилення ставленика Шойгу, глави Генштабу Герасимова.
Начальнику генерального штаба.
Ты пи*** и черт ебаный.
Нам нечем воевать, у нас нет снарядов.
Да больше
Там парни гибнут за нас, а мы тут сидим, не помогаем. Нам нужны снаряды, мы хотим разъебать их. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Где ты? Помоги нам наконец-то.
назвать тебя больше нечем, кроме одного слова, это пи***.
У російських соцмережах почали припускати, що це провокація українців. Однак незабаром Пригожин підтвердив: звернення записали його найманці, які, як відомо, без команди кухаря Путіна нічого не роблять. Інакше за самодіяльність можна отримати кувалдою в голову.
Националистах на том нашумевшем видео нету.
Конфлікт Пригожина з Герасимовим став найбільш публічним у російській верхівці від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Аналітики кажуть, призначення Герасимова – це відчайдушна спроба Путіна зберегти хоч якийсь баланс у російській армії та суспільстві на тлі нової реальності, в якій значне місце відведено засудженим. Адже тепер рецидивісти та гвалтівники, яким дивом вдалося вижити в Україні, так званими героями повертаються на волю з порушенням всіх кримінально-процесуальних норм.
Деньги есть, медали есть, адреналина выхлестнули столько, что вам еще для правнуков хватит. Постарайтесь максимально помнить о том, что не надо в лагерь возвращаться. Чтобы попасть к нам на войну, опять не обязательно садиться. Понятно, что не у всех это получится.
Паралельно з підвищенням Герасимова знову вгору пішла кар'єра його земляка та протеже генерала Олександра Лапіна. Під командуванням цього бездари в погонах російську армію чекав провал на всіх фронтах від Києва до Харкова. Проте це не завадило Лапіну нагородити свого сина після невдалої спроби захоплення Чернігова та Сум та самому отримати зірку Героя Росії. Син Лапіна втратив елітний бронетанковий полк, який брав участь у парадах на Червоній площі, тоді як Лапін-старший здав Лиман.
Поздравляю от всей души за стойкость, мужество и отвагу.
Лапін, відсторонений минулого літа з подачі Пригожина та Кадирова від керівництва російськими військами Центрального округу, зараз став начальником головного штабу сухопутних військ. Ще краще справи йдуть у Герасимова.
День начальника генштаба расписан по минутам. Даже в родную Казань не прилетает, а просто забегает на несколько часов. И не на дружеское застолье, а с рабочим визитом. Увидеть, как готовят будущее российской армии.
Тож як людині з дивним виразом обличчя, яка ніби в рот набрала води, вдалося дослужитися до таких висот?
За тягу к постоянному самосовершенствованию его называют одним из самых интеллектуальных российских военачальников.
Наш герой-інтелектуал народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у сім'ї робітників з Казані. Закінчив Суворовське, а потім Казанське вище танкове командне училище.
После двух училищ Валерий Герасимов окончил две военных академии, командовал армиями, округами, участвовал в контртеррористической операции в Чечне и, наконец, вместе с министром обороны Сергеем Шойгу гарантировал референдум в Крыму и мирное возвращение его в состав России.
До рішення Путіна втрутитися у внутрішні справи України головним місцем існування Герасимова були навчання та військові паради.
З дві тисячі дев'ятого до дванадцятого років він командував парадами на честь Дня перемоги на Червоній площі.
Смирно!
У дві тисячі дванадцятому після відставки Анатолія Сердюкова з посади міністра оборони його наступник Шойгу представив кандидатуру Герасимова на посту його заступника та начальника Генштабу.
Надо понимать, что очень многое, что делает Россия, очень многое, что делает Генеральный штаб, очень многое, что делает российская армия, это не для того, чтобы одержать победу, а для того, чтобы отчитаться начальнику.
Особливим красномовством Герасимов не відрізнявся. Виступав нечасто і без будь-яких експромтів. Заздалегідь заготовлений текст завжди читав з аркуша. Його чи не єдина промова з журналістами на особисті теми відбулася понад двадцять років тому.
Решение Запада о создании НАТО стало первым шагом к разделению мира на два противоборствующих лагеря.
На відміну від доктора Зло Суровікіна та вічно переляканого Конашенкова, обличчя Герасимова завжди беземоційне, незалежно від ступеня невдач російської армії на фронті чи загрози початку ядерної війни. Воно не демонструє жодних переживань і розумових зусиль.
Большое спасибо вам за мое поздравление меня с Международным женским днем восьмого марта. <laughs> Такая история.
Якщо пропаганда називає його інтелектуалом, можна лише уявити рівень розумового розвитку тих, ким він керує. Сміються з Герасимова. Однак цей генерал, який ховається від людей, автор доктрини Герасимова, яка була успішно випробувана під час анексії Криму, та організатор військової операції Росії у Сирії.
Війни вже не оголошуються, а розпочавшись, йдуть не за звичним нам шаблоном.
Зокрема, в доктрині Герасимова наголошується на важливості застосування м'якої сили перед вторгненням російської армії в іншу країну. Йдеться про поширення пропаганди для дестабілізації ситуації серед населення та появи воєнізованих підривних елементів, залякування, обман, підкуп та вербування місцевої влади та військових чиновників, аби перешкодити їм виконувати свої безпосередні обов'язки, встановлення контактів із місцевими елітами. Після анексії Криму та дестабілізації ситуації на Донбасі Герасимов опинився у санкційних списках Євросоюзу та Канади. Розслідувачі Белінгкет відносили його до тих росіян, які ймовірно відповідали за транспортування у липні дві тисячі чотирнадцятого З Р К «Бук» на територію Донбасу, неконтрольовану Україною, і за пуск ракети, яка збила Боїнг Ем Ейч сімнадцять.
Надежды человечества на мирное существование не оправдались.
В Україні розрахунок на застосування м'якої сили також не виправдався. Призначивши Герасимова командиром окупаційних військ, Кремль зробив ставку на тотальну та тривалу війну, пише у своєму зведенні Американський інститут вивчення війни. Завдання Герасимова – покращити управління армією під час можливого російського наступу цього року.
Защитники Родины выполняют особые задачи, зачастую очень сложные, ответственные, связанные с риском. И мы будем добиваться, чтобы за свою службу они получали достойное вознаграждение.
У той час, поки пропаганда вивела новий сорт гарматного м'яса, так званих простих мужиків-кузьмичів, які за свій рахунок збираються на фронт, гідну винагороду отримує Герасимов. Його сім'я володіє нерухомістю загальною вартістю близько ста п'ятдесяти мільйонів рублів. При тому, що за десять років Герасимов із дружиною та сином військовим заробили тридцять один мільйон рублів. З призначенням Герасимова командувачем окупаційних військ в Україні стало зрозуміло, що лава запасних у Путіна сильно обмежена і талановитих полководців на ній немає. А ще постійна заміна командувачів свідчить про те, що події для окупантів розвиваються не найкращим чином. Призначення Герасимова є показником практичної відсутності успішних перспектив Росії у війні проти України. Москва боїться поразки, ганебної, кривавої та такої, що може коштувати їй державності, тому й тасує кадрову колоду.
Что начальнику важно? Начальнику важно процент ракет, которых не сбили. Как мы видим, этот процент доходил до девяноста пяти процентов. Вот Генштаб еще опробовал достаточно давно те же самые эс триста и по Харькову, и по Запорожью, где они легко достаточно доставали. Попадать они никуда не попадали, кроме куда дьявол на душу положит. Но зато можно было отчитаться начальнику, что их не сбили.
Для Герасимова не існує поняття офіцерська честь, оскільки він наказує розстрілювати ракетами мирні міста України. Він свідомо йде на військові злочини. Російським генералам, як і пропагандистам та кремлівським чиновникам, чиї руки в крові українських громадян, більше нічого втрачати. Вони разом із Путіним в одній упряжці, яка з кожним днем все швидше наближається до міжнародного трибуналу у Гаазі. За Герасимовим, чиї накази буквально вбили тисячі людей, закріплене місце на лаві підсудних, і це лише питання часу, коли він там опиниться.